Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні уже дванадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Рододендрони майже відцвітають. Я по максимуму почистила свій і хочу показати, як я буду його формувати. Зараз покажуть ближче на квіточки. Дивіться, вже починають закладати ось тут. Бачите, всередині ось це вже квіткова брунька. Листочки вже не такі м'ягенькі ще, але вони вже не липкі, не такі молочні, набирають своєї жорсткості. І е, цвітіння я вже не побачу в наступному році на цих гілочках, тому що брунька вже закладена. Е, кардинально дуже я його обрізати не буду, тільки так по краях буду формувати, тому е, не чекаю, щоб відросли всі пагони. І буду зараз обрізати. Обрізаю ті гілки, котрі стирчать, котрі мені зараз будуть виходити на доріжку і е, будуть мішати. Обрізаю ось так, як розгалуження, і обрізаю кожен пагін. Можна обрізати на стару. Ось це молоденький такий салатовий, це приріст цього року. Ось це приріст минулого року. І я дивлюся, як мені потрібно, на такий і обрізаю. Можна обрізати і на минулорічний приріст. Потрібно відходити, дивитися на кущик. Висоту не чіпаю, тому що вона мені потрібна.
Стараюся обрізати ось так біля розгалуження, так як ось тут найбільше бруньок закладається. Щоб не було, от обріжу наполовину, і оця паличка буде стирчати. Вона обросте, але найбільше бруньки пробуджуються ось тут. Тому обрізаю на розгалуженні. Тут також, бачите, уже варіагатність пропала. На цій гілочці немає. Може би то мені її вирізати. Ось так, бачите? Немає жовтенького. Вирізала. Але ви дивіться по кущику, якщо у вас є така ситуація, щоб не було голе місце. Цю гілочку, вона теж не має жовтих, ось такі листочки, бачите різницю? Я її обріжу. Вона випирає. Ця теж.
Буває так, що, бачите, листки знизу починають жовтіти. Це нормально. Навіть листопадні, вічно-зелені рослини, у них відбувається листопад. Листя, котре вже своє відслужило, переважно це відбувається в другій половині літа, але якщо листки вже старі, вони можуть і швидше опасти, пожовкнути і потім опадуть. Це не значить, що рослина захворіла, з нею все добре. Все, в такому вигляді я залишу. Він більш-менш акуратний. Коли відростуть всі прирости, якщо якась гілочка ще буде заважати, я її теж відріжу. А інакше мені, в середньому мені підходить. Подивіться, скільки я обрізала. Це все викину, тому що вони дуже-дуже погано вкорінюються. У мене це не виходить, то не буду витрачати ані свій час, ані нерви Тому що результат точно буде негативний, я вже пробувала. І зараз я вам покажу ще інший рододендрон, який теж відріс. Я його ще до сих пір не е, обрізала. Ось цей теж вже відріс. Не всі прирости, є ще і маленькі, покажу ближче. Є ще і малий приріст. Не, не все відросло, але вже, дивіться, заклали гілочки, які першими відросли. Подивіться, яка у них вже квіткова брунька. Ось, бачите, оце квіткова брунька. Я її відріжу, тому що вона мені тут точно <laughs> не підходить. І на цій, на цих гілках цвісти він не буде. Гілочки, котрі молодші, там ще, можливо, встигне закласти квіткову бруньку, але не, не остаточно. І теж трішки обріжу. Теж обрізаю, як є розгалуження. Ось тут в минулому році була квітка або обрізка. Виросла гілочка, в цьому році вже заклад. Тут ще немає, бачите, молодий приріст, він ще липкий, і на ньому квіткових бруньок ще немає. Я обрізаю біля розгалуження. Ось тут є багато, багато сплячих бруньок, котрі пробудяться уже, напевно, в наступному році, але зате кущик буде більш компактніший.
Ось це таке листя, це пошкоджене в лютому місяці, лютий, березень, сухим вітром. Коли на вулиці земля замерзла, рослина зелена, потребує вологи, випаровується волога, коріння ще не працює і листочки підсихають, тому що не поступає вчасно волога до зеленої маси. Такі листочки обірвати, все заростає новим. Вітер з цієї сторони, тому завжди в цьому місці ось такі пошкодження. Ось така куля у мене вийшла, більш-менш рівномірна. Пізніше підійду ще раз до неї, якщо якась гілочка буде випирати, вкорочу. Ідеального кущика це не самшит і не туя. Тут такої ідеальної форми не буде, але більш-менш вона акуратна. Цвісти буде, тому що не всі верхівочні пагони я прирізала. Ось бачите, вже заложена квіточка. Є ще молочні, липкі такі маленькі. Там, де обрізала, квітки не буде. Ось так, як тут, бачите? Тут в наступному році піде молодий приріст, кущик обросте і через рік буде гарно цвісти. Така кардинальна стрижка потрібна всім рослинам, але кожна рослина по-різному відкликається на неї. Залежить від того, якщо рослина цвіте весною, ось такі вічно-зелені, то вони, їх обрізати потрібно теж весною. Якщо ви їх обріжете восени, то толку не буде.
Ось така куля, мені здається, більш-менш рівномірна. Ще одна гілочка стирчить, ось там. Ту ще треба відрізати. А так більш-менш акуратно. З цієї сторони обрізала більше, тому що ця сторона до сонечка, і пагони краще розвиваються, більше ростуть. Ось так. Будемо спостерігати з вами, як він буде цвісти на наступний рік. Але і кущик красивий, і квітка теж буде. Шкода, що всю цю доброту потрібно викинути. Сухі в, в, в середині куща було дві гілочки сухі, тому що кущ великий і туди не поступає сонечко, і гілочки відмирають, це нормально, це природа. Всім гарного дня, до зустрічі!